Привіт, друзі! Мене звати Надя, і ви на моєму каналі, де ми готуємо прості домашні страви, смачно, доступно і з любов'ю. Сьогодні покажу вам один дуже легкий, але неймовірно ніжний десерт. Ідеально підійде на літо, він освіжає, не потребує випічки і готується буквально за кілька хвилин. Такий десерт точно сподобається і дорослим, і дітям. Ну що, почнемо? Нам знадобиться зовсім небагато інгредієнтів. Творог, молоко, желатин, цукор або замінник і, звісно, улюблені ягоди. Сьогодні я використовую полуницю, у мене 400 грамів. Можна також змішати полуницю з персиками чи абрикосами. Виходить дуже смачно, я пробувала. Я ріжу полуницю дрібненько, невеличкими кубиками. Так зручніше буде їсти, коли десерт вже застигне. Не ріжте дуже великими шматками, щоб усе гарно поєдналося у склянці. Далі желатин. Беру пачку 20 грамів, розводжу у 100 мл холодної води, гарно перемішую і залишаю набухати на 10 хвилин. Поки він набухає, займаємося основною масою. Беру велику миску, ту, в якій будемо все змішувати, викладаю туди дві пачки творогу, це пів кілограма, додаю 400 мл молока, не холодного, кімнатної температури, потім склянку цукру або, як у мене, замінник. Я додаю чайну ложку замінника, який йде в пропорції 1 до 10, і ще трохи ванільного цукру для аромату. Беремо погружний блендер і добре збиваємо все до однорідної маси. Збиваємо гарненько, щоб не залишилося грудочок. Якщо хочете, можна потім ще й процідити, але я цього не роблю, просто добре перебиваю. Тим часом желатин вже набух. Я ставлю його на водяну баню і розчиняю, не доводячи до кипіння. Потім додаю туди кілька ложок творожної маси, буквально 3-4, щоб трохи зрівняти температуру і желатин не згорнувся. І тільки після цього вливаю його до основної маси і гарно перемішую. Тепер додаю нашу нарізану полуничку, перемішую ще раз, і маса готова. Беремо склянки або баночки. У мене вийшло 6 порцій по 200 грамів. Не зовсім повні, десь на пальчик нижче, щоб ще залишилося місце для декору. Розливаємо масу, намагаємося, щоб у кожному стаканчику було ягід порівну. Їх буде багато, і це буде дуже смачно. Ставимо в холодильник десь на годинку, щоб повністю застигли, а потім прикрашаємо. Я сьогодні просто додаю зверху ще трішки свіжої полунички. Якби була м'ята, поклала б і її, але маємо, що маємо. Отакий у нас десертик, простий, бюджетний, дуже ніжний і літній. Спробуйте обов'язково і напишіть у коментарях, як вам смакував. А ще не забудьте підписатися на мій канал, мені буде дуже приємно. До зустрічі в нових відео. Готуйте з любов'ю для своїх рідних.